Я Паша, вітаю на своєму каналі. Підписуйтесь, дивіться відео, теорія обо всьому, правда. Музику слухайте, придумаю. Ну, так трішечки это, хобі. Это, то, хочу би сьогодні виконати теорію, і это, і то, знаєте, роздумую таке, то, і это, ну, і на чому є, я ще раз повторяю, і это, то, це приблизні варіанти, не точно, ну, і это, остаточно сказати щось вообще повністю і поставити туди крапку, знайти <clears throat> ответ обо всьому неможливо, понимаете? Ну, приблизні варіанти хоча б і для чогось, і для того, щоб, ну, там, ісправити, може, або може, там, ну, щось <clears throat> підправити, або щось зробити, альтернативу якусь, або може там это, для чогось, щоб надо, то тогда. Ну, щоб это, і викидаю сейчас в відео теорію таку, это, хочу побалакати насчет рождаемости дітей у жінок, і в некоторых є проблема, і не рождаються діти, і вони, ну, дуже шкодують о цьому, хочуть дітей мати. Некоторі це делають спеціально, у некоторых це на природі, ну, буває. Ну, некоторые делают це спеціально там для хлопців, щоб не презервативами не пользуватися там і всім остальним. Другі же от і наркотиків, і от всього остального. Давайте для начала рассмотрим, почему це так. Ну, маточний этот, я так дивлюся, это, дивлюся, буду передачі, там таке, і это, собрав в голові все, і приблизні варіанти, это. А понимаете, це метаморфозма організму з збора вітамінів і мінералів в костного мозга, отбиток слизистой оболочки вокруг нее и центра її із центра. А понимаете? В каждой, если даже если не можете иметь детей, центр все равно там есть, и это, и то. Понимаете, и в каждой витамины и минералы на это, набор слизистой оболочки маточнику. Набирається вітамінів і мінералів в вместительстве, щоб зародити ребенка, і так і починається це. И это, некоторых не хватає, понимаете, там есть пустота чогось, нехватка вітамінів і всього остального. І от я думаю, як це ісправити? Думаю, що це задумався від цього, насчет цього много варіантів. Ну, давайте роздивимося одні з перших варіантів, які тільки вийшли. Ну, у мене вийшло, може, ще это. Для начала можна туди добавить із другого маточника похожого, взять геноінженерію і похожу біометрію і добавить В центр этого. Для следующего варианта, так тут даже можно добавить мінералів і вітамінів хімічним путем. Таблетки і все остальне. І не тільки таблетки, ще вживлення вітамінів і мінералів. Вживлення вітамінів і мінералів і естественным путем питанием і это, надо знайти правильний центр цього. Ви понимаете, я одну із теорій розказую, що от костный мозг відбирається це за сировину в голові. Подивіться все моє відео, знайдіть за сировину в голові. Там написано это, і поймете. І це типу щось похоже, тільки це не сировина, а костный мозг і этот, організм желудочна кислота перерабатывает и протекает через организм, через гемоглобин крови и полностью все тело, и отбирає вітаміни і потреблення маточного ресурсу. Ну і третій з цього варіанту знайти підходящий осеменитель. Понимаете? Если маточник не хватает вітамінів и это, и то, то есть на минусе. Просто есть на минусе, есть на плюсе. Крови, например, или от маточника, нехватка вітамінів, чогось не дохватало трошечки, и это, и то. Если не получается туда добавить, и то, и химическим путем, или медицинским путем вживлення, то надо найти правильного осеменителя, параллель синонима, анонима, одинаковости. И это, если там чогось не хватает, то у осеменителя должно слишком много його бути. І коли слишком много є у осеменителя, то там, де не хватає, воно сравнюється і в баланс, і тоді зарождається дитина. Ну, це як варіанти, понімаєте, о цьому всьому так рідко, кратко і тільки не точно і теорії, як і в цьому ближні варіанти. Понимаете, и это, и то, это так как и сперма осеменителя имеет и витамины, и минералы, и живлення. <laughs> Ну, і це теж доктора точно не об'яснили, як це все происходит. Сказали, що це так попадає в маточник і зарождається, і то. А ну це диво, і однозначно, що і так і зарождається. Много чого упустили в другому, що мати рождає, а от батька береться енергія і зарождається в это, для дитини. Батько це чувствує. Ну, мало хто о цьому розговорює, понимаєте, і то чувствує, що з нього это і это, коли при любові, при первій любові или вообще.
Коли зарождається ребенок, это, много хто може просто це пропускати из-за алкоголічних этих, бо більша часть населення или вообще занимается любовью, и это при кайфе. Ну, там, ну, підп'ю чуть-чуть, там, того і того. Ну, це, ну, а що, ну, з міра береться, і це, то, нічого тут такого немає, но чувствительність теряють того, що сходить з них, і потім часть їх рождається в этом. Много хто буде казати, що це бред, понимаєте, но це життя, і це, то. Ні, сам я не мав любові, і то не було в житті. Пустота внутри. Много болі. Но дивлюся на все телеки, передачі і у других. Вообще, якщо чесно, як для мене, то есть, і отношення <laughs> до крайності, знаєте, я много кого бачив, і у всіх. Деруться, і це, то, ссоряться, б'ються, і це, і то. А як мужчина не може вже, ну не може по возрасту там, или щось буває теж, от, не може любові дати, так жінки їм зміняють. Не всі такі, но много я частично, там, ну, много бачив, дуже більша частина, отак от, щоб ви поняли. Це просто що я кажу, що для жінок і це, і то. Не продавайте своїх мужей. Любові, знаєте, любити друг друга сексом це нормально, а ще й нужно любити серцем і душою, понимаєте, душою. Сердечно, не продавати друг друга ніколи. І то, а якщо не може мужчина, є таблетка, якщо таблетки не допомагають, то можна напічник. Сходіть в секс-шоп. Купіть собі напічник, надіньте його, прицепіть його до члена і <laughs> тайте друг друга до схочу, скільки хочете. От така от і это. Так що отак от маточник все-таки варіантів не цих що много, щоб можна було вернути. Взяти з похожого собрати. Якщо даже немає підходящих этих, буває, що дуже-дуже не хватає на мінусі, то можна взяти з нескольких маточників, скрестити, понимаєте, біометрію цього. Ну, щоб не навредити, понимаєте, до чого до цього не дійшли. Це дуже мелка эта, полості. Один слой, другий слой, третій слой, четвертий слой, п'ятий слой і так далі. І повністю изучить всю молекулярну структуру, и это, и то надо, щоб туди полізти вообще и это. Ну, стандартний самый прощий варіант вітаміни їсти, і это, овочі, фрукти, чим більше, тим это, не одну-два, а намного більше. І що не хватає, і это, мінерали, метали, і все остальне, щоб там було, в это, ну, таблетки, и это, то есть воно вместе несколько качественных выпусков, бо бувають пишуть, а там просто мел, или это, ну, мел це тоже хорошо. Мел кушать, это в детстве кушав дуже мело, это, и в школе и это було він вкусний чогось, это брав всегда. Как бы это, <laughs> І это, ну, нехватка, і это смола, мело, це все забуло, вже я много цього не бачу. Раніше от брали, їли всі, і это для вітамінів і полезності, щоб це було. Зараз вже давно такого немає, і это то. Так що і ще таких варіантів, щоб восстановити маточний і этот, дуже много. Просто я кажу первичне, то що вийшло мені, а вообще там може і ще щось. Ну, много є другі варіанти насчет цього. Саме перший варіант вообще в цьому всьому помолитися і помолитися усім і создателю всіх і всього, і дітям создателя всіх і всього, і всім вселенним, і космосам во всіх вселенних, і мирам во всіх космосах, і природі, і нашому прекрасної і хорошій вселенной, і космосу, всім хорошим мирам в космосі, нашому прекрасному хорошому миру, в якому ми живемо, і Господу Богу, і ангелочкам, і ангелам, дітям Господа Бога, і помолитися царю смертей, і это, то, щоб не забирав ну, вибачте, сказати спасибо, попросити у царя смертей, молиться Господу Богу и Создателю всіх і всього, і сказати спасибо царю смертей, і это, <clears throat> дуже велике спасибо сказати, і это, і попросити, щоб не забирав дитину, і это, і то, і уничтожив злих, хто хоче, бо бувають злі пакосні напротив, і это, перетворяються і хочуть зла, і это, то, і загадують таке, що і это проклинають, это все, ну, от них мало що таке, і это, і то, но все равно ожидать можна всякого. І попросити дітей царя смертей, життя дітей царя смертей, щоб помогли і уничтожили цих злих, і життю, і попросити у життя і всього, і матерії, і часу, і долі, щоб все було хорошо. І сказати спасибо всьому неживому і мертвому, хорошому, доброму, і всім неживим і мертвим, хорошим і добрим, які робили добро при житті, які роблять добро після життя. І бути благодарними. Щастя, щастя, щастячко вам, щастя, щастя, щастячко вам, щастя, щастя, щастячко вам, назавжди, навсегда. І будьте благодарними за технології та й то, бо це прийшло із других. Тут, ну, буде много хто казати, що це і, ну, що це бред или это, це прийшло, і це теж чудо, щоб ви поняли. Так як казав, що вчення без віри нічого, так як і в вірі є учення, щоб ви поняли з космосу, і кажіть спасибо і комп'ютеру вищому разуму, і всім комп'ютеру вищому разуму, і програмам всім, і буде хорошо, потому що це із мира, із живої, з матерії бралося. І надо понимать це і относиться правильно. І це правильно так. А хто считає, що це бред или это, то ви знаєте, хто ничтожество. Повне ничтожество. Повне ничтожество. Повне ничтожество, яке не стоїть нічого. Ну, вот така вот чуть-чуть теорія обо всьому і тому, і роздивляйтеся десь, і это, якщо що, і побачите, що так і є там это, то. Надбавка вітамінів у кожного разного, намічу на цьому. От зависимости организма, положительной, отрицательной крови и принимания его и отрицания. Щоб там є вітамін, який надо, треба видавати. Одному організму може один вітамін надо, а другий другий вітамін, щоб восстановити, поставити туди, щоб зародилася дитина. І все таке, щоб ви понімали. І это, осеменителя же знайти, це не тільки що это, а і по біометрії, перебивання біомолекули, щоб тільки не підстроїли там це, бо бувають, люблять друг другу підстраювати, якщо комусь нравиться, а другій половині не нравиться, вона об'ясняється, а вони не розуміють, це тупорилі существа, а друга її половина це чує, бо йому дуже все шепчуть і шепчуть хтось. І він це не забуває. Дуже, дуже, дуже гнівається на це. Кожну секунду, кожну мить, повну. Кожне слово, що вони кажуть. Ну, отак от. Паша, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, дивіться все обо всьому, теорії трошки, і это, і історії, і правда, і музику слухайте там, що і таке. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь, лайк ставте, підписуйтесь, ставте лайк, підписуйтесь.